Земли.
Так, ага, зробимо Windows, створюємо новий проєкт, обираємо Windows Form Apps, натискаємо кнопочку Next. Так, напишемо, що у нас називатиметься, давайте так, назвемо КР 702. Так, і нажмемо кнопочку Next і ще раз кнопочку Create. Вот. Поки створюється проєкт, ми з вами переговоримо про слідуюче. Дивіться, ще раз повторюсь, що у нас з вами подальша розробка буде залежати від технологій, які ви вибрали. Як я вже сказав, що у нас буде програмка для класного керівника на C# в Windows Forms, да, із використанням табличок MySQL. Значить, сьогодні ми займемося розробкою зовнішнього інтерфейсу. Ось отут коротенькі вимоги є, так? Коротенькі вимоги. Ми з вами про вимоги говорити не будемо. Поговоримо про те, що Windows Form проєкт вже готовий, має одну ось оцю формочку. Перше, що ми з вами зробимо, це ми ось оцю форму назовемо певним чином. Щоб цю форму назвати, ми її виділяємо, ідемо в властивість текст, і у властивості текст пишемо ось отут на українській мові КР, курсова робота, да? Пишемо програмування, так, і обов'язково вказуємо своє прізвище. Так, дивіться, отак ось, КР програмування Бараболіков. Або не своє прізвище, да, КР програмування, і ось отут пишемо система, класний керівник. Свою тему пишемо, да, керівник. Добре, є у нас. І вже коли ми запустимо, у нас одразу буде ця назва, тут у нас з вами буде. Тепер далі давайте. Далі ми поговоримо про те, що нашу оцю ось робочу область, я трошечки так ось розтягну, щоб у мене було більше місця, так? І що ми далі зробимо тепер? Да? Ми далі зробимо наступне, дивіться. Перше, це давайте встановимо сюди елементики деякі. Ну, перше, що я встановлю, давайте я встановлю головне меню. Головне меню програмки ми робимо за рахунок меню Stripe. Так, ось оце ось меню Stripe.
Відпускаємо. І ось отут будемо мати ми з вами слідуюче. Давайте назовемо, ось отут буде у мене таблиця. Так, поряд буде у нас записи. Записи. І в записах буде, наприклад, в записах у мене буде додати, додати, видалити, редагувати, давайте. Ну і так далі. Да? Потім ось отут буде, наприклад, там, давайте візьмемо, будуть запити, так? Поряд будуть у нас, давайте, звіти. І дві традиційні команди будуть у нас налаштування, налаштування та довідка. Довідка. Добре. Слідуючий крок: на формі розташуємо панель. Панель наша буде існувати, як ось отут, дивіться, у нас з вами панель інструментів є, да, з кнопочками. Так, ми також зробимо таку панельку і на ній будемо також розташовувати елементи. Для цього оберемо елемент панель. Елемент панель знаходиться в контейнерах. Ось оце ось панель. Ми її поставимо от сюди, да? Поставимо от сюди, давайте. Вот. І в цій панелі ми її широко робити не будемо. Зробимо трошечки вужчу, ну десь ось так. Да? І на цій панелі будемо розташовувати різні елементи. Тепер внизу, ось отут, ми розташуємо з вами статус бар. Статус бар — це така полосочка, отака ось полосочка, оце ось, дивіться, от, да? Отут от ready пише, да, де якісь у нас службові повідомлення видаються. Да? Давайте ми поставимо статус бар. Так? Давайте напишемо ось так. Можна в пошуку писати, якщо знаєте назву. Да? Я ось пишу ось отут status strip. Ось вона називається status strip, не status bar, вибачайте, ось вона, ось отут внизу. Да? Ми її розоб'ємо на декілька потім елементів, і у нас буде. І посередині, ось отут, я пропоную вам, а не посередині, навіть зробимо ось отакі дві області, два такі фреймики. Да? Ось отут зліва будуть, ну, теж службові елементи, а справа отут буде наша основна робоча область, де ми будемо розташовувати так звані інтерактивні елементи. Ну, ті елементи, з якими ми будемо саме працювати. Значить, я пропоную слідуюче. Я пропоную взяти у Для tab control ось такі. Це будуть такі таби, да, для переключення. От поставимо tab control. Ми його розтягнемо ось отак на весь розмір нашого вікна. І ось оці таби, дивіться, ось оці tab 1, tab 2, бачите, можемо перемикати. Значить, перший таб, дивіться, от тут у нас tab page є, бачите, і ось отут я натискаю, де tab page, ось отут натискаю, тут у мене є список наших табів. То перший таб називається Tab Page 1, так, і в нього текст написано ось отут, властивість. Я напишу таблиця. Так, перший таб буде називатись таблиця. Другий таб, я ось отут теж зміню властивість. Я напишу таблиця, другий буде нехай додати, рисочка, редагувати. А третя буде, третю як ось тут Add натискаємо, да? У нас з'являється ось тут ми напишемо запити. Так, ой, запити. Ще додаємо, буде у нас звіти. Звіти. Вот, і, ну, і далі ми додамо ще, коли буде треба. Да? Ось отут будуть, як я вже сказав, якісь теж службові елементи, поки про них говорити не будемо. І так, у цей інтерфейс ми все це тепер зберігаємо і його будемо використовувати. Що далі ми ще з вами сьогодні тут зробимо? Ну, давайте почнемо, наприклад, із такого самого простого. Із самого простого. Давайте ми зробимо, ну, наприклад, в довідці, давайте зробимо так. Поставимо ось сюди на яку-небудь одну кнопочку. От зазвичай просто поставлю звичайну кнопку, звичайний button, так, звичайну кнопочку, щоб просто бачити. Дивіться, я візьму кнопочку button, напишу button, да, от звичайна кнопочка button, нехай тут буде. От, дивіться, і я її поставив на ось цю нашу панельку. Тепер дивіться, я зроблю тут налаштування, і ось отут, дивіться, поставлю ще один пункт. Пункт називатиметься панель інструментів. Дивіться, панель інструментів.
інструментів. І зроблю так, що якщо панель інструментів, отут, от дивіться, зліва, ось отут, да, за змовчанням, checked стоїть, check on click, check on click, дивіться, checked я поставлю true, от галочка буде стояти, і check on click також true. Check on click це означає, тобто, дивіться, якщо я запущу цей проєкт, то виходить, якщо я клікну, то пропаде галочка. Якщо я ще раз нажму, якщо галочки нема, то галочка з'явиться. А я хочу, щоб разом з цим зникала і показувалася оця панель інструментів. Дивіться, для цього я зроблю слідуюче. Ну, по-перше, два рази натисну на ось оцей напис. У нас з'явиться тут функція, яка відповідає за натискання даного пункту меню. І тепер, дивіться, мені можна тут просто написати, да, що у мене буде panel 1, це наша name нашої панелі. Далі ось отут властивість visible, visible. І я поставлю дорівнює, отак ось, дивіться, false. Але щоб вона нормально функціонувала, false це пропаде, так, отак вона зникне просто. Але коли вона, треба зробити так, якщо її нема, то тоді вона з'являється. Якщо вона є, то тоді вона зникає. Для цього скористаємося звичайним оператором if, який ми з вами вивчали, да, і ось отут ми з вами напишемо наступне. Якщо панель 1 visible дорівнює, дивіться, якщо дорівнює, тільки їх два ставиться, якщо ви пам'ятаєте, дорівнює true, то тоді панель 1 false. Так? А інакше, else, панель 1 дорівнює true. О, дивіться, отак ось. Тобто, виходить, що якщо панелі нема, то вона появляється, якщо вона є, то вона зникає. Дайте попробуємо запустити, перевірити, що ми з вами отримали. І так, дивіться, нажимаю налаштування, панель. Дивіться, кнопка зникла, бачите? Ну, ми панель потім можемо розукрасити, там зробити якусь. Ну, дивіться, є, нема, нема, є. Вже щось трошки у нас працює, правда? Закрили, дуже добре. Наступний крок. Так, отут дивіться, коли переключаєте на дизайн, не спішіть щось нажимати. Тому що іноді виникає помилка, і тоді просто приходиться переоткривати цей проєкт. <clears throat> Розібрались. Давайте з довідкою розберемося. <clears throat> Давайте зробимо Додамо пунктик, ось отут, де довідка. Давайте зробимо пункт про автора. Про автора. <laughs> Ні, давайте про програму. Да? Про програму. Так. Переключаємося на українську мову, про програму. І, ну, друге буде про автора. О, автора. І так, і про програму, і про автора я пропоную зробити слідуючим чином. Якщо ми нажимаємо про програму, відкривається формочка нова, де написано версія програми, номер програми, там логотипчик для програми, да, і так далі. І так я роблю про програму. Значить, яким чином я роблю про програму? Я, перш за все, до нашої програми додам за допомогою Edit, Project, вибачте, далі Add Forms, бачите, додати форму, Add Forms, воно мені шукає, от дивіться, от різні форми є, от різні є, я дивлюся як зразок, та просту форму, от form Windows, да і все. В даному випадку є зразок звичайної форми. Ми цю форму 2, називається вона, бачите, form 2. Да? Вот. І на цій формоці, дивіться, на цій формоці я що розташую? Я розташую просто ось отут логотипчик такий маленький. Зроблю. Яким чином зроблю логотипчик? Значить, не image list, а picture box. Беру picture box, ставлю сюди маленький якийсь picture box, в який властивість image, дивіться, да, отут три крапочки, я натискаю, от, кажу, що Project Resource File, да, от, натискаю кнопочку Import і беру якесь зображення. Ну, що це за зображення? Дайте подивимося. О, оце якесь от. Нажимаю відкрити, натискаю кнопочку ОК, воно ось тут стало. Дивіться, це, ну, логотипчик своєї програми ви придумаєте, да, собі десь знайдете або скачаєте, тут там неважливо. О, дивіться, size mode стоїть normal. Я поставлю не normal, а size mode я поставлю stretch image. Stretch image, він що робить? Він бере і мені, ну, в залежності від розміру мого picture box, він змінює розмір нашої картинки. Поэтому дуже зручно. Я його собі ось сюди поставив. Так, ось отут далі додав компоненту label. Дивіться, компоненту label додав. А в цій компоненті label змінив Font, властивість font, властивість size поставив десь 12. Отаку ось, да? І написав, от давайте так, от буде отут воно 1, потім я Ctrl-C зроблю Ctrl-V, а це другий буде лейбл у мене. От, потім буде третій лейбл. І буде ще отут, от, давайте отак зробимо. Тут буде назва. Так я зроблю size десь 18. Вот. І bold поставлю в true. Bold — це жирний шрифт, так? І напишу назву. Напевно, ось отут поставлю властивість текст. Назва буде класний керівник. Керівник. Ось отут я напишу версія. Ну, тут можна кольори, все поробити красивим, хорошо? От дивіться, у фонті, ви ж можете піти у font, правильно, і дивіться, і тут от і колір є, ось for color. Бачите, не в фонті, а for color. Ви можете обрати що завгодно. Ось отут напишете версія. Ось отут от так версія. Версія, двокрапочка. І поставити, наприклад, там 1.0. Да? Версія 1.0 поки у нас буде. Вот, дальше, ось тут напишемо ПП, приватний підприємець, наприклад, там <laughs> не ПП, а напишемо ВСП КІПФК СУМ ДУ. Так. І ще одну скопіюємо, от сюди поставимо. От Ctrl-C. Так, щось я нажав. Так, Ctrl-V. Ось тут іще ми напишемо 2025. Так. І ще поставимо, дивіться, label, link label. Link label відрізняється від лейбла тим, що це посилання. Да? Ми ось отут властивості текст ми пишемо, наприклад, там, да, сайт розробника. Розробника. Так, і на link label ми ставимо посилання. Так, хай трошечки посилання саме ми. Так, прив'язочка. Тут все у нас добре, добре, добре. Link setting off, locked. Ну, це ми посилання додамо. Так, і тепер ще давайте отак ось, да? І ще поставимо кнопочку, пізніше посилання розкажу трошки перед ним. Далі ще поставимо кнопочку. Кнопочка button у нас, так, button, ну, яка буде просто кнопочка закрити. Закрити. А може тут закрити отак. Угу. Закрити. Все. І дивіться, щоб з'являлася це наша формочка, вона це form 2. Нам слід, дивіться, ось отут, це про програму у нас, да? Про програму ми пишемо так. Угу. Ми пишемо так. Ми йдемо, по-перше, довідка і про програму. Нажимаємо два рази. Так, і ось тут пишемо. Пишемо, що ми? Пишемо form. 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 Дальше, ось отак, дивіться. <laughs> My form, form 2. Дивіться, у нас друга форма має назву. Вона називається form 2. Давайте так. Form 2 дорівнює new form 2.
New form 2. І, ну, давайте отак ми, ой, можемо так написати з маленької літери, давайте правильніше буде. І тепер form 2, крапочка. О, visible false. Ні. Нам надо show, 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 show. Можна show. О, і тепер, дивіться, цього достатньо буде. Запускаємо наш проєкт. Треба було зберегти, до речі, все зразу. Запустили наш проєкт. І що ми маємо? Довідка про програму. Красота. Тут закрити не працює. Я закриваю це, закриваю це, переходжу на form 2. Тут, де закрити, просто два рази натискаю. Так, і кнопочка закрити буде як close. Все, вона буде працювати, я навіть перевіряти, якщо дозволите, не буду. Точно так само робите про автора, тільки, звісно, ставите свою фотографію обов'язково, да? Обов'язково ваша фотографія повинна бути, ваше прізвище, ваш варіант можете написати. Можете написати, ну, свою інформацію, можете там свій телеграм додати, свій Фейсбук профіль, Інстаграм профіль і так далі. Тобто тут все ваше, я сюди навіть зовсім не вмішуюся. З інтерфейсом поки що все. Решту інтерфейсу буду розповідати по ходу виконання, тобто і роботу із оцим нижнім, з нижнім нашим status strip, да, з нашою панелькою нижньою, і з роботою меню, і з цим кнопочками, які будуть ось тут, і з цією областю, ну і з робочою областю. Все решта поговоримо вже у другому, чи третьому, чи четвертому відео. Побачимо. А це відео поки що закінчую.